Шановні друзі, як на мене, сьогодні є дуже важлива дата для усіх науковців, які досліджували пенітенціарну систему і організацію влади у в'язниці. Сьогодні, п'ятнадцяте жовтня, день народження однієї з найбільш важливих постатей в історії наукової думки. дев'яносто сім років тому народився видатний французький вчений, філософ, науковець Мішель Фуко. І я за жодних обставин не мог пропустити цю подію для того, щоб не сказати окремо свою думку щодо ролі та значення його праць, його спадщини для розуміння сучасних проблем пенітенціарної системи України та, власне, як і будь-якої іншої сучасної країни, тим більше в двадцять першому столітті. Так сталося, що моє знайомство з Мішелем Фуко розпочалося, ну, як це не дивно звучить, але чомусь я запам'ятав навіть цю дату, це була дев'яте травня двотисячного року, коли я вперше купив книгу «Наглядати й карати. Народжена в в'язниці», яка до цього часу є моєю настольною книгою. І кожного разу я знаходжу у цій книзі щось нове для того, щоб зрозуміти правильний, як на мою думку, хід думок щодо критичного аналізу пенітенціарної системи і ще раз здивуватися, наскільки Мішель Фуко був далекоглядним у формулюванні своїх висновків щодо місця та ролі сучасної в'язниці в самому широкому розумінні цього слова для забезпечення соціального контролю над широкими верствами населення, і тим більше, знову-таки, у двадцять першому столітті. Мені взагалі не уявляється е, сучасна гуманітарна освіта, юридична, політична, соціологічна, без Мішеля Фуко. І, напевне, якщо була б моя воля, то обов'язково до навчальної програми на будь-якому юридичному факультеті для будь-якого студента, який вивчає кримінальне право, в'язничне право, кримінологію, я в обов'язковому порядку запроваджував саме наглядати і карати, тому що це, власне, як ковток свіжого повітря для того, щоб звільнити свої думки від дуже формального, формалістичного пострадянського підходу, який до цього часу домінує у нашій пенітенціарній науці, на жаль.
І сказати, що Мішель Фуко – це дуже важливий автор, і його книги є дуже важливими, це нічого не сказати. І я в будь-якому випадку не маю наміру перетворювати цей короткий допис на якусь лекцію, тому що, ну, власне, вмістити в одній лекції всю його спадщину є неможливо. Для цього потрібно якийсь там курс лекцій, і взагалі для мене Мішель Фуко – це просто якась окрема галузь знань, сфера наукового пізнання і знов-таки бездонний колодязь ідей, думок та поглядів щодо того, що є в'язниця в сучасному світі і яку роль вона відіграє у механізмах соціального контролю. Коли ти вивчаєш пострадянське в'язничне право, незалежно як воно там називається, кримінальне виконавче право, пенітенціарне, кожного разу ти дивуєшся, наскільки ми так і не змогли відійти від старого радянського підходу, максимально формалізованого, максимально декларативного у розумінні в'язниці як важливого соціального інституту. І саме Мішель Фуко, з одного боку, я знову-таки хотів би наголосити, що я не створюю собі куміру, куміра, але з іншого боку, без його поглядів а пізнання в'язниці є неможливим. До, звичайно, до Мішеля Фуко можна додати праці видатних німців Кіркхаймера та Роше, видатних італійців Паваріні та Мелоссі і інших авторів, які дуже критично і радикально підходили до дослідження в'язниці саме з погляду, передусім, економічних відносин. І, власне, вони звільнили, як на моє переконання, знання про в'язницю у самому широкому розумінні цього слова від занадтої формалізованості, яка була дуже, залишається дуже шкідливою для розуміння, що таке в'язниця, пробація і, власне, будь-які інструменти, які пов'язані з виконанням кримінальних покарань та застосуванням, відповідно, кримінально-правової репресії щодо девіантів, як би вони там не називалися за національним законодавством. І цінність серед всього іншого Мішеля Фуко для мене полягає в тому, що, ну, я хотів би, напевне, проілюструвати, коли наші студенти навчаються в юридичних навчальних вищих закладах, і коли вони вивчають кримінальне виконавче право, здається мені, що вони одразу ж попадають, потрапляють в полон такого формалістичного підходу, що, мовляв, ось там до дев'яносто першого року був і ГУЛАГ, була радянська в'язнична система, а от саме з дев'яносто першого року наступила ера процвітання та взагалі демократизації, що триває і понині.
І такий підхід, мені здається, був і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і мені здається, що так само або після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року навчали і відповідних слухачів відповідних навчальних курсів та навчальних закладів, порівнюючи епоху, епоху справедливості з царством темряви, що існувало, мовляв, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Коли ти читаєш сьогодні будь-який підручник з кримінально-виконавчого права і взагалі досліджуєш історію в'язниці, у багатьох науковців переважає такий погляд, що, мовляв, навіть виходячи за поза межі радянського та пострадянського поля, домінує такий підхід, що, от, мовляв, у темних середньовічних в'язничних практиках було все максимально негативне, каральне, інквізиційне, спрямоване на придушення будь-яких, будь-якого інакомисля, будь-яких проявів свободи. І лише після того, як, мовляв, там то квакери, то американці, то французи, то англійці започаткували нові пенітенціарії, то, власне, пенітенціарна думка змінилася в абсолютно іншому напрямку. І чомусь саме, як це стверджує такий формалістичний традиційний підхід на в'язницю, погляд на в'язницю, саме чомусь кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття з погляду саме пенітенціарної науку, науки засвідчив, що люди от буквально от стали максимально прогресивними у своїх думках щодо пенітенціарної науки і практики щодо ролі та місця в'язниці в сучасному суспільстві і таке інше. І, власне, як мені здається, що нав'язування такої думки, от переходу від середньовічної, середньовічної темряви до світла нового капіталістичного суспільства, це величезна небезпека дезінформації і прив'язування думок студентів, молодих науковців до абсолютно ненаукових постулатів, власне, і на яких вони продовжують зростати. І це дійсно є, як на мою думку, дуже-дуже небезпечно. І саме роль Мішеля Фуко полягає в тому, знову-таки разом із Кіркхаймером і Роше, і Мелосі, і Паваріні та іншими науковцями, які, власне, продовжували думки один одного, полягає в тому, що той самий дисциплінарний підхід заснований на економічних ідеях, є як прожектор у темряві, який може, власне, висвітлити справжній підхід до познання в'язниці у сучасному суспільстві двадцять першого століття і не лише. Варто згадати, і, власне, для мене це є особисто найбільш яскравим прикладом, як і чому було започатковано перші пенітенціарії, зокрема в Великій Британії. І головна ідея в цьому контексті пов'язана з тим, що англійці створили свої пенітенціарії, і не лише англійці, не лише тому, що вони одномоментно якось от просто разом стали прогресивними у своїх наукових поглядах на поводження зі злочинцями, а лише тому, що, власне, і Австралія відпала, а до цього ще й американські колонії відпали, які були місцями для депортації і заслання злочинців, власне, убезпечення, говорячи сучасною мовою, тогочасного британського суспільства від девіантів, які створювали загрозу для і політичних еліт, і, власне, для середнього класу. І тому, коли ми говоримо сьогодні про Фуко, це знов-таки, знов-таки максимально критичний аналіз для того, щоб зрозуміти, наскільки економіка впливає на в'язницю, наскільки реальні економічні відносини зумовлюють появу нових та припинення практик там, попередніх пенітенціарних практик, зупинення дії, ліквідації тих чи інших покарань та інститутів, які створені для забезпе-, для виконання тих чи інших покарань і таке інше. І, власне, навіть коли ми говоримо про пробацію, які за-, яка завжди розглядалася як якийсь там, мовляв, а, промінь світла у темному царстві пенітенціарної практики, а, з точки зору Фуко та його послідовників, і, і не тільки послідовників, можливо, колег, краще сказати, це полягає в тому, що сама ідея пробації – це не лише і не скільки соціальна така стратегія і практика, а додатковий інструмент для посилення соціального контролю для окрем-, за окремими верствами населення. І коли ми говоримо про ту ж саму пробацію, неможливо не згадувати про ту ж саму концепцію Стенлі Коена і інших вчених про поширення мереж або тенет соціального контролю, власне, про що і говорив Фуко, говорячи про той самий, наприклад, паноптикон і подібні інші інструменти соціального контролю. Та ідея Фуко, яка була Задекларована ним у відповідній книзі, відповідні дослідження «Наглядати і карати». І до цього часу мені, мені здається фундаментальною, коли для сьогоднішнього такого формалізованого науковця, який дотримується, власне, такої суто ідеалістичної методології пізнання в'язниці, в'язниці, забуваючи і про економіку, і про дисциплінізацію населення, ну, можна згадати, що дійсно в'язниця, казарма, фабрика, завод, психіатрична лікарня, просто лікарня, школа та подібні заклади у Європі, і не лише в Європі, з'явилися майже одномоментно у сучасному розумінні цього слова, якщо ми аналізуємо відповідні інституції. І саме потреба у соціальному контролі над новим робітничим класом, що, власне, було дуже актуальним на початку дев'ятнадцятого століття, це саме той самий Фуко з його «Наглядати і карати», з його ідеями щодо посилення і розкидування, посилення соціального контролю та розкидування відповідних мереж, інструментів, засобів такого соціального контролю. І у двадцять першому столітті, як на мене, то його ідеї не лише просто здаються якимись там яскравими, актуальними, вони просто є життєво важливими для пізнання сучасної в'язниці, сучасної пробації і інших подібних інструментів, які створювалися для і створюються для соціального контролю над тими особами, по прошарками населення, які здаються або декларуються небезпечними, підозрілими або чогось подібне таке для середнього класу, не кажучи вже про політичні еліти. Тому Мішель Фуко сьогодні максимально актуальним є, залишається бути. І в цьому контексті мені дуже хочеться згадати цитату з видатного, з книги видатного англійсько-польського вченого соціолога Зігмунта Баумана щодо реабілітації у двадцять першому столітті як концепції, власне, як практики. І чому я згадую його в контексті Фуко і моїх думок про Фуко? Отже, цей вчений сказав, у двадцять першому столітті будь-які питання реабілітації злочинців, девіантів є не лише непотрібними, вони втратили свою актуальність. Кримінологи, мовляв, що довгий час будуть ламати списи у своїх дискусіях на предмет цілей покарання, місії пенітенціарних інституцій, але у мисленні сучасних практиків пенітенціарної системи залишається саме дисципліна, саме контроль і саме убезпечення суспільства. І, до речі, ця категорія убезпечення суспільства є і основною, однією, принаймні, з основних у, у працях Мішеля Фуко. Його ці просто, як на мене, фундаментальні думки щодо трансформації, модуляції покарання, модуляції соціального контролю від середньовіччя до нового часу і на подальше у сучасному етапі, на сучасному етапі у двадцять першому столітті потребують свого вдосконалення. Власне, я про це не міг не писати і друкував відповідні праці. І той блок проблем, які сьогодні постали на порядку денному перед пенітенціарною системою, це знову ж таки суцільний Мішель Фуко, який далекоглядно передбачив і ці проблеми. Ну, на завершення цього відеодопису ми хотілося б нагадати, що сьогодні, незважаючи на діяльність міжнародних організацій, на заклики щодо зниження в'язничного населення, лібералізації кримінальної політики, більшого застосування пробації і так далі тому подібне, в'язничне населення зростає, дедалі більше зростає, і поряд з ним зростає населення клієнтів пробації. Отже, те саме поширення тенет соціального контролю, поширення інструментів соціального контролю і вдосконалення, звуження цих е, інструментів для того, щоб максимальна кількість девіантів або підозрілих осіб, як для середнього класу та політичних еліт, попадали у ці мережі соціального контролю. От, минулий допис а вчорашній щодо реабілітації ув'язнених, власне, в цьому контексті також можна і згадати, і прив'язати. Тому, підсумовуючи викладене вище, власне, я ще раз хотів би засвідчити, що на сучасному етапі Мішель Фуко, знов-таки керуючись ідеєю, що не створити собі куміра, це не ікона, але тим не менш він один з пріоритетних авторів, і його книги є і залишаються, і дедалі більше стають пріоритетними для української пенітенціарної науки, для пенітенціарної науки будь-якої іншої національної держави, тому що, напевно, є дуже важко створити такі кордони між українською та зарубіжними пенітенціарними науками. Я, напевне, був би схильний до використання просто сучасної пенітенціарної науки як такої.
І тому, ще раз наголошуючи на важливості його ідей, я хотів би лише побажати колегам-науковцям звертати більшу увагу до саме економічних і, на додаток, дисциплінарних засад сучасної пенітенціарної системи і взагалі системи покарань, і включаючи ті чи інші моделі пробації, які характерні для, для тієї чи іншої країни. Отже, з днем народження великий вчений, з днем народження Мішель Фуко. І хотілося побажати усім нам вдосконалення наших думок і дедалі більше і більшого і більш критичного аналізу пенітенціарної системи і системи покарань і застосування кримінальних покарань у двадцять першому столітті. З великою повагою, Dr. Dmytro Yagunov.